OpenWrt роутер Flint 3. Дуже чекали. Це Wi-Fi 7 роутер BE9300. Дуже цікава модель, бо Flint 2 вийшов, ну, дійсно топ продажів, бестселер, крутелезний. Всі вже, хто познайомився з OpenWRT прошивкою, такі, знаєте, о, хочеться щось там попотужніше, щоб там покриття було і таке, щоб OpenWRT новий були, все добре. І випустила компанія GL.iNet, так, GL.iNet, саме цю версію Flint 3. Так, вже не на MediaTek процесорі. Вони випустили його на Qualcomm. 4-ядерний, 1,5, начебто непогано. Саме за Qualcomm вони зачепилися, бо тут є можливість реалізувати 320 МГц у 6 ГГц діапазоні, саме з Wi-Fi 7. Але це і, знаєте, такий собі був підводний камень, який для цього роутера, в принципі, був не дуже бажаний. Бо, от знаєте чому? Бо тут стоїть OpenWRT 23. Ви запитаєте, де 24? Роблять. Випустили зарані, бо вони думали, що буде набагато швидше. Не вийшло. Не вийшло, бо Qualcomm – це дуже-дуже така собі платформа, яка погано, скажімо так, вона підходить для розробок саме OpenWRT, ну, у цілому OpenWRT, не кажучи вже про 24-ту версію. Хоча обіцяють, на форумах пишуть, у підтримці пишуть. Але дехто з вас, попрацювавши з Flintом другим, ну, в принципі, я, очікували, що ми отримаємо, наприклад, покриття не гірше, ніж у Flint другому. І Flint 2 був по покриттю приблизно як be7000. І це було, ну, прям класно. Я робив домашній огляд Flint 2 у себе у трикімнатній квартирі, я його тестував, і це було дійсно класно. Але тут ні, він не такий потужний. Платформа не та. Ми зараз це протестуємо, я вам покажу наглядно це і покажу його в Wi-Fi аналізері, як це працює. І, наприклад, той самий сервер, чомусь 60 мегабайт на секунду, хоча б була в мене надія, що буде набагато швидше. Ну, Wi-Fi 7, новий роутер, усі порти 2,5 гігабіта. Чому воно так? Не зрозуміло. Але я вам скажу так, якщо ви базовий користувач, і чисто так вам якийсь там базовий OpenVPN, чи там WireGuard, чи просто покористуватися, і щоб тут там у вас був на диску DLNA сервер, і просто з нормальним покриттям, то цей роутер дійсно непоганий, як просто звичайний роутер. Якщо ви гік, якщо ви полюбляєте, ну конкретно там давайте останню версію OpenWRT, давайте усі плагіни, тут плагіни таке ж є, давайте усі плагіни запілимо, і буде там просто пушка, ракета, бомба, петарда. Ні, такого не буде, поки не вийде остання версія прошивки.
А якщо ви підете на 4PDA форум, на 4PDA, ви можете почитати відгуки, вони також будуть не дуже хвалебними, як, в принципі, і мій огляд. Але, я ще раз повторююсь, як базовий роутер, він дійсно дуже непоганий. Підписуйтесь на мій канал, не забуваємо про акцію по розіграшу крутелезного 4К телевізора, ще безліч інших подарунків в нас є. І, в принципі, в опису під цим відео є не тільки посилання на цей роутер, а ще й є посилання на цю саму акцію. Якщо там немає цієї акції, то, в принципі, там буде, скоріш за все, не менш крута, крутелезна. Там найліпша акція, <laughs> скажімо так. Все, хлопці, йдемо розпаковуємо, дивимося, скільки він коштує, тестуємо і потім робимо висновки. Ну що, відкриваємо. Відкриваємо Flint 3. Дуже ви мене багато разів питали, щоб я зробив на нього огляд. Ну, давайте подивимось, що всередині.
Мабуть, роутер.
Автомобіль.
Чому?
<laughs> Ні, це гамбургер.
Ага.
Потім приліпимо <laughs> назад. Так. Як він далі відкривається? І що?
Обережно, будь ласка.
А, тут отак. А ну, давайте. О!
Ось так.
Капець. Так, поїхали далі. А що далі? Да твою ж наліво.
Десь тут, так.
Ага. Є. Так, інструкції. Добре.
Це для мене.
Це для тебе. А для чого?
Для роутера.
Так. От за це прям велике дякую. Бачите, це насадки для перехіднички.
Оу. Перехідники вау.
Дуже класно. Це таке перше я бачив на Nvidia Shield колись.
Забув, як це робити.
Та ні, воно просто буває таке, що вниз, вверх. Так, в нас потужність 48 Вт, ніфіга собі. 12 вольт 4 ампера. Ладно. Патчкорд. Самий звичайнісінький, нічого цікавого для нас. І доходимо до роутеру. Дуже схожий на другу серію. Прямо дуже схожий. У стилі трансформерів, бачите? Це Optimus Prime. Слухай, такий прикольний, шершавий. Так, антени.
На 180 градусів. Поворотні Wi-Fi 7, тут щось вони заявляють. Так, дивимося, що в нас знизу. Є кріплення, гумові ніжки. Є 2,5 гігабіта WAN і є 4 порти LAN. До речі, тут є мульти-WAN. Щоб ви розуміли, можна два провайдери завести. Якби тут проблем з цим немає. Дуже важкий. Я думаю, ну, якщо вони зробили його на Qualcomm, тут дійсно потрібно було охолодження нормальне робити. USB немає. До речі, як би то, чесно кажучи, трохи розчарований.
Є.
Де USB?
USB збоку.
Збоку. Твою наліво! Збоку є USB 3.
Розчарування пройшло.
Все пройшло, ура! Ура, я довольний. А ну що, підемо налаштовувати і дивитись, що воно там усередині вже, як воно працює. Переходимо. А ось і Flint 3 купував за 162 бакси на AliExpress. Ну і тут основні хайлайти, які вони заявляють про те, що тут 4-ядерний Qualcomm, ну це відразу кажу, це 5322 проц по 1,5 ГГц. В нас 1 ГБ DDR4 пам'яті, сховище 8 ГБ. Ви запитаєте, нафіга так багато? Та тому що тут плагіни можна ставити. Це ж OpenWRT. Ну, Wi-Fi 7, 2,5 гігабітні. Бачите, 6 ГГц мережа, вони заявляють 5765 сукупна теоретична швидкість. Навіщо вона там, не зрозуміло. Ну, це добре, що вона є. 2,8 гігабіт у 5 ГГц і 688 мегабіт у 2,4. Це сукупна теоретична всіх коннектів. А далі в нас тут із хайлайтів, що вони, multilink, батьківський контроль, він дуже поганий, до речі, його потрібно доналаштовувати. 30 плюс VPN сервісів, OpenVPN, WireGuard, Cloudflare, IPv6. І от бачите, основний також вони роблять акцент WireGuard через Ethernet до 680 мегабіт і OpenVPN через Ethernet до 680 з DCO підтримкою. Тепер multilink у всіх діапазонах, це дуже прикольно, ну вони так, extensive coverage, це такий класне покриття, скажімо так. Ну, з покриттям він не дотягує до второї версії, ну, відразу вже зараз протестуємо. 5 2,5 гігабітних портів і більш нічого тут не написали, окрім того, що на фірмовому сайті вони намагалися ще... А де тут фірмовий сайт? Щось я його трохи втратив. Ага, ось він. Що вони тут намагалися тут ще більший акцент зробити на VPN. А що вони тут пишуть? А, ну 124 плюс девайса. Так, можна підняти на ньому, і це прикольно. Слухайте, посилання опису під цим відео.
Те, де ми купували, в принципі. А ми пішли з вами відразу, протестуємо зараз саме швидкість, повну швидкість. Протестуємо усі порти, протестуємо покриття, ну і будемо потім вже дивитись конкретно, що там є у нас усередині по інтерфейсах. Тож, переходимо. По-перше, тестуємо 2,4 ГГц біля роутеру. Починаємо. Прямо біля роутеру ми бачимо з вами, ну, приблизно буде 300 мегабіт. Відразу кажу, я вже тестував і неодноразово. Ага, дякую. NovaPay. От усі, хто дивиться, давайте. NovaPay буде технічні роботи проводити. <laughs> 366. А ну, Лисичка, яка це перша? Як це перше прочитати? Без...
1, 2 і щось між 2 та 3. Та 4.
<laughs> Щось ти таке мороснула. 366 на 169. Пішли на нашу відстань. Я вам відразу кажу, відстань в нас, ну, якщо брати великими кроками, так, то у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це 12 метрів. Це приблизно як трикімнатна квартира. Якщо розмістити у центрі, то він трикімнатну квартиру покриє. 2,4 в нас показує тут 100, 130, 140, і він вкладається у 60% падіння максимального, яке може бути. Тобто він десь приблизно 60% видає, бо там він дає 360, 300, приблизно так. А ось, давайте подивимось на вивантаження. І бачимо, на вивантаження в нас він вже, ну, таке собі. І тут ще не все. Ми зараз 5 ГГц перевіримо. Бачимо, так? Так. 158 на 79. Причому, що, ну, по всій квартирі буде покриття. Я не скажу, що це поганий роутер. Він дійсно нормально покриває. Давайте вмикаємо 5 ГГц GL-BE9300 і давайте 5000, 9300. І подивимось на швидкість тут. 1 гігабіт. 1 гігабіт, 1,1. О, щось пішов уверх. 1,2, мабуть, буде. 1100. 1100 середня. І от на вивантаження в нас виходить десь 600-700. Це, я вам скажу, не топовий показник. І він дійсно гірше, ніж Flint 2. І дійсно гірше, ніж BE7000 від Xiaomi по покриттю чи BE10000. Якщо хочете порівняти з BE10000, то BE10000 стоїть десь на пів метра далі.
Давайте я вам покажу по покриттю. Давайте. Asus 5G Game – це BE 10000. Поясню, просто я їм даю ім'я такої мережі, бо в мене конкретно усі мої пристрої налаштовані на неї. Це просто для легкого переходу. Це 160 МГц мережа, як ми бачимо, 44 канал, мінус 44 dBm. А цей дає нам на 36 каналі 160 МГц, він дає мінус 58 dBm. І тут чим ця цифра менша, а мінус 58 це менше, ніж мінус 44, тим гірше. Це не означає, що він поганий. Це означає, що по покриттю він гірше, ніж другий Flint, який був. Пішли далі. Зараз ми ще протестуємо біля нього, тест такий буде. А тепер давайте у межі прямої видимості. Давайте подивимось. Зараз воно оновить дані. І ми бачимо, що Asus 5G Game, он він стоїть, ви бачили, так? Він показує мінус 28 dBm, а GL-BE 9300 показує мінус 32. Що навіть у прямій видимості GL, вона трохи гірша по покриттю. Це не означає, що цей роутер поганий. Просто, я ж кажу ще раз, він трохи слабший. А давайте тепер біля нього 5 ГГц Wi-Fi спробуємо. До речі, ми тестуємо на нашому серваку через КНАП 10 гігабітний. І так, он там бачимо. І поїхали. І отут же швидкість ми бачимо біля роутеру, так, вона топова. Максимально, що було, а зараз вона, бачите, почав плигати вже. Чи то сервак кешу набрав. Максимально, що ми бачили, там 1,8, 1,9. Зараз він показує 1,4 на 1,2. І ви бачите вставку, що при різних тестах він давав такі собі прикольні моменти. Коротше, Wi-Fi ми з вами протестували. По покриттю він непоганий, по швидкості також непоганий, бо це ж 2,5 гігабіта. Але давайте пішли тестувати далі. Тепер тестуємо 2,5 гігабітні порти. Ми повинні отримати десь приблизно 2 гігабіт, враховуючи те, що ми використовуємо зовнішні LAN-адаптери, Edimax, ну, будь ласка, там 2,1 у піковому значенні 2.0, 2.1, плюс службовий трафік, плюс те, що це OpenVPN, OpenSpeedTest, плюс це, що тут зовнішні кнапи. Коротше кажучи, нормальна тема. В принципі, тут чесні 2,5 гігабітні порти, я якби, ну, ми бачимо там 2,1, 2,2 проскакує. Якби питань в мене немає. Тобто ми враховуємо те, що це конкретно зовнішні адаптери. Добре, поїхали тестувати далі. Так, ну що, все побачили, тепер тестуємо Samba сервер. Так, Samba сервер в нас є. І беремо якийсь, ну, дуже великий файл. Давайте його перенесемо на комп'ютер. І отримуємо, ну, максимально, що в мене було 60 мегабайт на секунду.
Що, в принципі, і є. 60 мегабайт, більше я отримати не можу. От я вам кажу, там 65, і якщо 72, то ладно, 71 впаде. А ну, от бачимо, що він. 72, ну це прям рекорд, 73, ладно. 73 помножити на 8, максимальне, що це є, 584 мегабіта. Не мегабайта, не плутайте. Якщо, наприклад, брати якийсь медіаплеєр і бачимо, що у нас там, ми знаємо, що у нас там є DLNA сервер, будь ласка, GL-BE9300. Давайте переходимо і давайте запустимо з нього якийсь відеофайл для тестів. Давайте наш улюблений LG New York 4K. Нема питань, все працює. Тобто, якщо у вас є TV-бокс, якщо у вас є смарт-телевізор чи щось інше, DLNA сервер ви тут зможете підняти. Тепер перейдемо до самого інтерфейсу. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є базовий інтерфейс, і спочатку хочу показати вкладинку Overview. А тут є керування LED, але це нас не цікавить. Нас цікавить саме те, що в нас тут OpenWRT чи OpenWRT RT 23.05. Це не 24 версія, це прошивка, до речі, ми оглядаємо на прошивці 4.8.1. І, звісно, що це не остання і така собі постійна бета. Знаєте, якщо піти на 4PDA, на 4PDA і почитати усі відгуки, то ви все зрозумієте. Поки немає останньої версії, звісно, буде ось така ситуація, як є. Будуть якісь моменти, буде урізаний функціонал і інше. Але навіть у такому функціоналі ми можемо з вами, в принципі, мати непоганий роутер, який має більш розвинені, скажімо так, можливості, більші можливості, ніж інші. Ну, давайте почнемо з того, що на базовій сторінці в нас на інтернет в нас є підтримка AdGuard, ми можемо перейти. Ми бачимо, що є підтримка IPv6, є VPN, ну це в нас саме VPN клієнт. І є Tor. Так, Tor – це дуже крутелезна опція, вона мігрувала сюди з Onion роутеру. Якщо не знаєте, що таке технологія Tor, раджу подивитись у Гуглі. Дуже класно, ну, забезпечує непогану приватність. Далі, у режимі Wireless в нас є мультилінк MLO, який об'єднує 2.4, 5.6. Можна, в принципі, 2.4, наприклад, вимкнути, щоб залишилось 5.6. Ну, як ви зрозуміли, 6 ГГц в Україні на смартфонах не заводиться поки що. Є підтримка WPA3 для MLO, тільки WPA3. Тому на старих якихось девайсах MLO працювати не буде.
Сама по собі 6 ГГц базова, вона має 320 МГц, може працювати у різноманітних діапазонах. Тепер далі. Тут тільки 6 ГГц, тільки режим AXBE. Ніяких міксованих немає, нічого. WPA3 і, в принципі, канали 5, 21, 37 53. По 5 ГГц мережі є деякі питання, і питання по каналах, бо в нас доступні від 36 до 128. При тому, що, наприклад, у тих самих роутерів, у роутерів Asus, якихось там прикольних Wi-Fi 7, там є набагато більше каналів у 5 ГГц мережі DFS канали. Тут у нас є окремо 20, 40, 80, 160 і, звісно, є чистий режим AXBE, є міксований AC, є міксований навіть ANAC, AX і BE. Нічого незвичного. На все можна вмикати гостьові мережі на будь-який режим. І у 2.4 ми бачимо, також є чистий режим Wi-Fi 6, Wi-Fi 7, є в нас канали від 1 до 13, і, звісно, 20-40 МГц ширина і 20-40 міксований. І навіть є підтримка WPA3, WPA3, що, в принципі, теж вписується у стандарт Wi-Fi 7 роутеру. У розділі «Клієнти» ми бачимо, що ми можемо керувати усіма клієнтами, можемо резервувати IP-шники за ними. Ну, наприклад, давайте зарезервуємо під Pixel 8 Pro, можемо заблокувати якісь різноманітні пристрої, можемо подивитися деталі, можемо трафік подивитись, можемо подивитися MAC-адреси, і можемо, звісно ж, модифікувати, можемо опціонально поставити, що це смартфон. Ну, це просто тип девайсу. Не знаю для чого, щоб керувати, щоб понятніше було, як коли дуже багато різноманітних девайсів висить. Cloud сервіси. Є підтримка Good Cloud, є підтримка AstroWarp. Ну, Good Cloud це нам допомагає у режимі реального часу керувати групами роутерів, якихось там свічів і інших моментів. Тобто це підтримується. Також в нас є підтримка AstroWarp, є в нас підтримка VPN, і по VPN тут цілий розділ. Ну, те, що в нас є VPN-клієнт, да, досить розширений. У нас є OpenVPN клієнт окремий, де ми можемо додати, наприклад, ну, тут є базовий NordVPN, сервіс-провайдер вже записаний. Ви можете додавати групи окремі, ви можете додавати нових провайдерів, можете їх модифікувати, закидувати сюди конфігураційні файли. Є OpenVPN сервер, бачите, є WireGuard клієнт, також ви тут можете провайдерів різноманітних використовувати. Тут вже зараз стоїть Surfshark, Nord, із таких із відомих Azire, і є WireGuard сервер, також є керування опцією Tor. В додатках, так, як звичайний OpenVPN, OpenWRT роутер, він, звісно, підтримує різноманітні плагіни. Ну, наприклад, там, давайте Mini-DLNA, там нам хочеться плагін Mini-DLNA. Ви можете його тут знайти, їх тут безліч. Ну, наприклад, якщо ми там BitTorrent клієнт хочемо знайти, то, будь ласка, тут є різноманітні моменти. Тобто це все є. Але, звісно ж, ми з вами розуміємо усе, що це в нас не повноцінний 24-й OpenWRT, це застарілий трохи і є свої, в принципі, з тим пов'язані моменти. Є підтримка DDNS, є в нас підтримка Network Storage, ну, те, що ми вже протестували, Samba сервер. І тут в нас із файл-сервісів є, бачите, є Samba сервер. До речі, до Samba можна забезпечити доступ через WAN-порт, є WebDAV сервер і, звісно, DLNA. Ми можемо шарити окремі папки, ми можемо робити user management, при тому, що на розшарених папках ми можемо, наприклад, назначати тих, хто буде працювати з цією чи іншою папкою. При тому, що ми можемо навіть тут додавати екстра протоколи, наприклад, WebDAV, так, можемо додати до такої пари папки. Так, в нас є HTTPS і є WebDAV. Бачите, ми відразу бачимо, керуємо цією папкою. Прикольно. AdGuard є керування, ну, батьківський контроль дуже-дуже слабий. Є Zero Tier чи Zero Tier, у залежності від мови, можна казати по-різному. Це в нас доступ, ну, можна зробити, знаєте як, безпечне P2P Ethernet з'єднання для доступу з будь-якої точки. Так, також в нас є Tailscale і є в нас отут керування нетворком, це керування мережою. Є підтримка демілітаризованих зон, мультиван можемо забезпечити, бачите, тобто можемо LAN, але немає меж. Немає меж. У цих роутерів немає меж. Будемо, я думаю, що, можливо, додадуть. Керування guest, ну, гостьовими мережами, звісно, керування звичайними DNS, port management у нас є, режими мережі по типу роутеру, точки доступу, екстендеру, WDS і є в нас підтримка IPv6. Я вам скажу так, усе інше це в нас практично стандартні варіанти, які є практично у всіх роутерів. Так? Там різноманітні там логи, security, зброси прошивки і іншого. Більш мені тут додати нічого. Ми не будемо тут розбирати. Ну, є, знаєте, що є панель керування налаштувань додаткових самим OpenWRT, як же ж без нього. Це все також таке ж працює. Класний роутер чи ні, вирішувати вам, коли ви зберете про нього відгуки. Моя тема вже, я вам скажу зараз своє бачення цього питання вже коли зробимо висновки. Переходимо. Ну що, у якості висновків, вони не змінилися у процесі тестів. Базово можна використовувати і чекати на прошивку.
Я, знаєте, дуже маю великий сумнів, що прошивка змінить, наприклад, покриття. Ну, в мене дійсно є сумнів. Бо тут більш, скоріш за все, апаратні обмеження, чи апаратні недоліки, чи просто особливості, що, наприклад, ті самі роутери Xiaomi, ну, роутери Xiaomi також на IPQ, на платформі, не знаю. Чомусь так воно виходить, що покриття в них не таке сильне. Але воно не гірше, ніж у тих роутерів, які продаються на нашому місцевому ринку. Тому це буде поліпше, ніж ті роутери, які в нас продаються, але не такими крутелезними по покриттю, як, наприклад, Flint 2, Xiaomi be7000 чи Xiaomi BE10000 Pro. Є, як є. Своє слово я сказав. Чекаємо на прошивку. Якщо ви гік, то він вам точно не підходить. Якщо ви звичайний користувач, то це непогано, навіть у такому вигляді. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.